З самого ранку треба зробити машинку. Тобто принесла місцева жіночка, і я відразу розібрав її, щоб зорієнтувати по ціні. Е, чому відразу, думаю, людина у віці, зараз скажу дорожче, і я ще навіть не розбираючи, подивився, що її заточували на наждачки. Ось я тільки що торкнувся плити, видно, да? Е, Серединка починає чорніть, всі края, всі зубці зализані. Видно, що вершини зализані, і по боках тут, і тут все зализано. Тому зараз що, через хвилин п'ять-десять буду заходити в ефір і справляти це все. Це один ніж, де я вже дів другого, а другий на машинці залишився. Я думаю, що він, мабуть, і цей теж заточився, он, який він посинів. Тобто, кому цікаво, хлопці, можете заходити в ефір. Я скину, мабуть, посилання, да, в TikTok, бо хто може не знає. Так що, кому цікаво, заходьте. Буду справляти це і буду, буду заточувати, де в мене? А, ось ще заточувати ножиці. Ножиці буду заточувати або на цьому зеленому, або, можливо, на якомусь цьому станочку. Побачу з маніпулятором. Коротше, кому цікаво, заходьте, буду радий бачити вас.